Відбулась там прем'єра вистави "Хазяїн". Це за п'єсою Карпенка Карого, класика української літератури.
Так.
Так от, у сучасній інтерпретації, крім режисерського бачення, звичайно, що класичного твору, якимось чином так вийшло, що змінилося прізвище одного із головних персонажів. В оригіналі він Зеленський.
Угу. Угу.
От. Але от в театрі став чомусь Залуським. Цікаво, що інші прізвища залишилися без змін. Таке режисерське рішення, звичайно, що не оминули увагою ті українці, які цікавляться театром.
Щось там Катя Рубашкіна сьогодні написала.
І тепер цей факт заміни прізвища героя п'єси активно обговорюють у соцмережах.
Угу.
Я не проти вистави творчих пошуків. Режисер досить талановитий хлопець, це правда, і цілком розумний. Але тут, певно, щось поплутано, і керівництво перестрахувалось. От тут точно не Зеленський прізвище міняв, а керівництво театру вирішило покращити. Ви мене знаєте, тож не зараховуйте в список опешних прихильниць. Тому скажу коротко, не бачу в заміні нічого поганого.
Режисер театру на Подолі таки розповів, чому змінив прізвище героя вистави із Зеленського на Залуського. Постановник п'єси Іван Уривський зазначив, що відійшов від оригіналу, написаного Карпенком Карим, і таким чином об'єднав кількох персонажів в один і, відповідно, пішов на зміни.